Я виділив сьогодні три інтриги, деякі з них явні, деякі приховані. Ну, по-перше, як швидко Шахтарю вдасться вскрити цю гру. Вскрити команду, яка стовідсотково не має наміру сьогодні намагатися якось домінувати на поле і якось диктувати свою гру Шахтареві. Друга цікава інтрига – це очне і заочне водночас протистояння Владислава Велетня і Кевіна. Двох лівих вінгерів своїх команд, двох, напевно, найгостріших футболістів наразі у складах Шахтаря та Колоса. Третя інтрига – це внутрішнє протистояння Георгія Судакова та Артема Бондаренка одразу у двох престижних заліках у списку головного бомбардиру чемпіонату. Там зараз лідирує Владислав Ванат, і у альтернативному списку за системою гол плюс пас. Енріке. Енріке дуже швидко розіграв він зараз м'яч. З Кевіном Енріке пас в центр! І ледь Валерій Бондаренко не відкриває рахунок в цьому матчі. Миттєва взаємодія двох бразильців, просто миттєва і абсолютно характерна манера гри станом на зараз флангових захисників Шахтаря. І Педро Енріке, і особливо Вінісіус Тобіас, про якого варто сказати пізніше. Ну тут, бачите, Педріньо ще й сигналізує, що м'яч влучив у руку Бондаренка. Я думаю, що не буде тут ніякого перегляду ВАР. Судаков. Судаков розіграє м'яч, хитає він Третьякова, обігрує він ще одного суперника. Пас в центр. Ідеальна ситуація для Марлона Гомеса від Георгія Судакова. Надзвичайна майстерність зараз на якомусь дуже мізерному клаптику газону. Судаков зараз у ліпаках залишив двох своїх візаві. Хотів зараз вирізати м'яч Тобіас, зрозумів, що йому не вистачить кута. Передача від Судакова на Кевіна. Кевін, Кевін, Кевін. Є забігання від Педро Енріке. Кевін! Кевін зараз забиває майже в кожному матчі. В абсолютному праймі зараз Кевін. Один з тих бразильців, якому не знадобилося дуже багато часу для адаптації в донецькому колективі. Енріке. Тобіас. Тобіас м'ячем. Бондаренко, Бондаренко. Ліва Бондаренка. Ліва Бондаренка! Ну, Андрій Цуріков не може не знати, що таке ліва нога Бондаренка. Сухар підіймає голову, трохи запізно, але знаходить зараз він партнера. Є момент Третьяков і можна бити! Хороший удар! І перевіряє вже Кирила Фесюна Рінальдо Рапай.
Автоматично хотів сказати я свого екс-партнера, <laughs> потім зрозумів, що, звісно ж, ні. Бо Рапай з'явився в «Колосі» лише взимку. До речі, вважається, ну скажімо так, в неофіційних колах, що Рапай рекордне придбання ковалівського клубу. Так, і Третьяков. Пас в центр дуже непогано! Ух, яка атака. І це те, про що я намагався зараз сказати, власне кажучи, прочитав мої думки Максим Третьяков. Класний крос на дальній кут воротарського. Рапай. Рапай! Аріналдо Рапай! нуль один! Якщо Шахтар хотів якось перевести дух, то, ну, ось чим все скінчилося. двадцять шоста хвилина матчу. Стискає кулак у повітрі Руслан Костишин. Аріналдо Рапай забиває свій перший, якщо не помиляюсь, м'яч. І ось реакція Даріо Срни і Кирила Фесюна. Вінісіус Тобіас пішов на Цурикова і розіграли тут три в два в цій ситуації. Педріньо, напевне, не допрацював. І ідеальний просто удар від Арінальдо Рапая. Ті, хто бачив його в Албанії, знають, що він так може і може регулярно. Мені важко тут навіть звинувачувати гольова у велетня зараз. Важко звинувачувати Фесюна. Але давайте називати речі своїми іменами. Напевне, ніколи в цьому сезоні Шахтар не був настільки близьким до програшу чемпіонства. Дмитро Різник. Розворот атаки. Лівий фланг. Кевін починає знову він намагатися познущатися над всіма, хто є поряд. Робить це. Судаков, Судаков центр. Ще одна передача. Ідеальний пас зараз на Кевіна. Положення поза грою, але давайте відзначимо цю останню передачу в дотик. Якщо не помиляюсь, зараз ми перевіримо. Педріньо віддавав цю передачу лівою. Велетень, Велетень з м'ячем. У штрафному Велетень пас. Центр і Цуріков два нуль! два нуль! Ні. Матвієнко абсолютно впевнений на досвіді, що цей м'яч не буде зарахований. Новохатній теж харизматично, спокійно показує, що є там хлопці, які знають напевне. І зараз ці хлопці будуть шукати ракурс. Я нагадаю, що це буде абсолютно фактичне рішення. Як на мене, тут не було офсайду. Якщо ми говоримо про цей епізод, давайте дивитися цей. Це гол. Ну, принаймні, з моєї точки зору. Давайте ще раз дивитися. Я зараз хоча б по смугам е, газону намагаюся визначитися. Рапай. Класна передача зовнішньою стороною. Стопи. Велетень. Передача лівою. Цуріков. Ну, Цуріков це просто абсолютно бомбічний гравець для своєї позиції. Ви чуєте ці звуки? Ви розумієте, що це означає? Одиниця змінюється на двійку. два нуль. Кевін. Подача на дальній кут. Виграє повітря зараз Егіналду! два один.
Ось це справа. Ось це те, що нам усім потрібно. Суперважливий м'яч. Надважливий м'яч станом на зараз для Шахтаря. М'яч у роздягальню, який дає надію всім нам, що інтрига буде жити. Не тільки в цьому матчі. Тут ставки дуже високі. Дивимося. Виграє Кевін. Хороша робота Вінісіуса Тобіаса. Він прибирає на себе Третьякова. Хороша робота Егіналду. І Марлон – справжній лідер цієї команди. Я не знаю, хтось буде говорити, що це Судаков, що це Бондаренко. Ні. Це навіть не Матвієнко. Це Марлон Гомес. Колос повертається в гру фактично. Зараз хороша передача. І непоганий удар від Кевіна. Часто вони змінилися позиціями. Кевін і Педріньо, Кевін і Егіналду. Така звична картина. Але поки що без реальної конверсії. І після того, як Колос повертається в цю гру, створює один момент, другий момент. Колос забиває перший м'яч. Маріна Пушич. Нуль замін. Може зіграти вертикально. Бондаренко. Бондаренко. Є момент для удара лівою. Бондаренко! Чудовий сейв від Пахалюка. І ще один удар, точніше навіс. Виграє повітря. Класний пас п'ятою від Вінісіуса. Ще один удар. Це вже просто якась осада Ларашелі. два два. Артем Бондаренко. Всі емоції, які були накопичені в першому таймі, зараз виміщає на цьому ударі і на суперникові. Давайте відзначати цей неймовірний пас п'ятою від Вінісіуса Тобіаса. Педріньо, Педріньо, ще один удар від Судакова. І другим темпом з дванадцяти метрів Артем Бондаренко прошиває цей захист Колоса. два два. Давайте дивитися. Що тут? Пас в центр. Судаков, Бондаренко. Удар Бондаренка. Сейв Івана Пахалюка. Другий темп атаки. Кевін. Подача. М-м, не було офсайду, поки що не бачу його в жодного гравця. Педріньо. Ще один удар. Ось цей момент, можливо. В якій позиції тут перебував Марлон Гомес? Перемовини. Жоден з лайнсменів, ну, не міг в цій ситуації правильно визначити положення Марлона Гомеса в момент удару Судакова. Так. Отже, ви самі розумієте, що сталося. Це офсайд. Бондаренко. Все частіше він тут опиняється в позиції правого вінгера. Класна передача від Бондаренка!
І рятує зараз свою команду ледь не ціною травми, і травми навіть не своєї. Ну, зараз буде, звісно ж, Іван Пахалюк тут е, морально вбивати Марлона, але, здається, Марлону і, ну, дісталося і без того, без цього треш-току у виконанні Івана Пахалюка. Хоча, ви знаєте, я бачу, що такі явища абсолютно пересічні вже для нашого футболу. Я вчора був на матчі «Динамо-Оболонь» і бачив абсолютно таку ж ситуацію у виконанні ще одного дуже молодого гравця Тараса Михавка. Ну, бо це футбол, бо це пристрасть, бо тут йдеться про результат. Я нагадую, що Шахтарю треба забивати в цьому матчі два голи. Два голи – це обов'язкова умова. І зараз може бути перший. Іван Пахалюк. Дуже спокійно грає Кевін, і Пахалюк дякує зараз, в тому числі Ніці Гагнідзе. Здається, без протяжки. І тут, ну, супер передача від Егіналду на Кевіна. Я називаю це гра в стилі Олександрії. Коли Філіпов дуже часто грає в такій відтяжці і видає передачу на Вінгера, ну, як правило, на Безеру або на Теді Цару. Рапай на Цурікова. Цуріков це завжди небезпечно. Цуріков все бачить. Віддає на... Ох, не дотягується до м'яча Рапай! Якщо б трохи м'якше віддав передачу Цуріков, там права нога Рапая була би дуже небезпечна. Але Фіренко, ідеальна передача! три один! І це фініш. Я думаю, це фініш для чемпіонських надій Шахтаря. Скільки б там хвилин зараз не додавали арбітри, а це фініта ля і навіть не комедія. вісімдесят п'ята. Я не знаю, для кого цей жест. Я не знаю. Вел. <laughs> Вел, каже Володимир Новохатній. О-о-о. Тут трішечки Вінісіус Тобіас заївся на Болівара. Давайте дивитися. Гольовою могла, і, напевно, навіть мала бути ця передача. Дивіться. Цуріков. Пролітає Велетень, пролітає Рапай. А зараз увага. Ставить корпус Алефіренка Вінісі... е, Кевіну. Кевін робить взагалі незрозуміло що. Кого він побіг тримати в цій ситуації? Кукурузу? І моя улюблена ситуація, коли центральні захисники думають про те, як би розташуватися у площині воріт, не граючи сам на сам з суперником. А суперник робить те, що він має робити. Що має робити лівий вінгер, коли йде передача з правого флангу? Бути в тій самій точці. В тій самій точці, де зараз був Владислав Велетень. Так. Пенальті. А, цікаво. Дуже цікаво. Це дев'яносто четверта зі ста трьох. А тут Пахалюку можна закидувати виключно те, що цей м'яч треба було або все ж таки ловити в мертвий. Ну, Пахалюк, мені здається, не бачив, взагалі не бачив Ласіну Траоре.
два три. два три і буде цікаво. Подобається мені хладнокровність Кевіна. Дуже подобається, що, ну, по-перше, Кевін завжди грає приблизно з однаковим рівнем мобільності. Бурда. Довга передача. Ну, це ми бачимо повтор цього епізоду. Тут Болівар закружив. Дуже непогано, до речі, зіграв Джованні Болівар. Кутовий. Кутовий від Колоса. Подача. Бурда. Цуриков. Цуриков. Ще одна подача. Ух! Футболіста Шахтаря. І є момент для Велетня. Велетень. Наздожинає цей м'яч. Як несеться Велетень. чотири в три. Велетень дивиться, кому віддати. Велетень. А вже нема кому. Ні, є кому! чотири два. Це фантастика. Це просто фантастика! Я не знаю, хто в цьому матчі міг поставити на плюс два від Колоса. Це хіба що людина, яка бачить майбутнє. Владислав Велетень, третя гольова передача в одній грі У П Л. Божевільний Колос. Ну, навіть Болівар вже забиває. Що тут сказати? Давайте просто зафіксуємо. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року пішла з життя надія вболівальників, керівництва, гравців футбольного клубу «Шахтар» на захист свого титулу чемпіонів України у цьому сезоні.